Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення трьохстворчатої конструкції. Відбувається процес демонтажу, зняті стулки, зняте скло, раму ріжемо, готуємо до демонтажу повного. Вже зробили демонтаж, відставили старі конструкції, підвіконня відлив в сторону. Маємо ось такий підготовлений проєм, уже нічого нам тут не буде заважати. Великі частини, які нам заважали від кладки, теж прибрали, трошки змили сміття, яке нам заважатиме. Раму встановили, закріпили на анкера. Раму виставляємо на пластикові клини. Рівень дивимося по лазерному рівню, як ми бачимо. Червона лінія – це горизонталь рівня, так само показується і вертикаль, по яку теж майстер виставляв. З вулиці обов'язково встановлюємо захисну стрічку від продування в зоні підвіконня. Також вона захистить монтажну піну від надлишкової вологи та в подальшому, щоб не було точка роси та холодне місце. З вулиці встановили, будемо встановлювати відлив, через це додатково пройшлись ось так от піною. До неї приклеїться, можна так назвати, відлив, щоб менше створювалося вібрації. Відлив встановили, прикріпили його саморізами до підставочного профіля. Це планка, яка встановлюється під вікном висотою три сантиметри. Ту піну, яку ми бачимо з вулиці, ми ось таким чином закриваємо зовнішнім спеціальним герметиком. Цей герметик для зовнішніх фасадних робіт, тобто він не боїться ультрафіолету, він не пропускає вологу. Таким чином ми відразу захищаємо монтажну піну та монтажний шов від надлишкової вологи та руйнування самої піни. Таким чином відкоси ми збережемо, все буде сухо та надійно. І показуємо вже закінчений варіант, встановили москітну сітку. Профіль хочу нагадати і сказати, це у нас REHAU сімдесят з двокамерним склопакетом. Фурнітура австрійська Мако ось таким режимом мікрощільового та основним режимом провітрювання. Дана конструкція має два відкривання. Підвіконники українського виробника якісного це Крафт, білий матовий. Показуємо, так само працює і друга стулка, тобто режим мікрощільове провітрювання та основне провітрювання, яке в більшості використовується всіма замовниками, оскільки є зручним. І ось такий зовнішній вигляд все має.